Вчора близько пів на одинадцяту ночі ворог завдав по Харкову удару трьома ракетами. Попередньо З Р К С триста. В індустріальному районі пошкоджено промисловий об'єкт, попередньо без постраждалих. Протягом минулої доби окупанти обстрілювали міста Куп'янськ та Вовчанськ та інші населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів, розташовані поруч з лінією зіткнення та кордоном з Російською Федерацією. У Вовчанську Чугуївського району пошкоджено житловий будинок. У селищі міського типу Шевченкове Куп'янського району пошкоджений інфраструктурний об'єкт та освітній заклад. Сталися пожежі. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, в Куп'янську з пораненням госпіталізовані чоловік сорока восьми років та жінка двадцяти шести років. Тривають роботи з розмінування території області. За добу піротехніки Д С Н С знешкодили вісімдесят вибухонебезпечних предметів. Втім, мінна небезпека залишається дуже високою. Вчора в Дергачах на невідомому вибуховому пристрої підірвався та був госпіталізований з пораненнями сорокап'ятирічний чоловік. Крім того, в селі Волохов Чугуївського району зазнав поранення через підрив на вибуховому пристрої п'ятдесятичотирирічний чоловік. Закликаємо усіх до максимальної обережності та уважності.